Якщо мавпі дати палку, то вона може стати людиною. А от якщо оркам не давати нічого, вони й самі собі блекаут влаштують. Як це сталося на Московщині. І це ж ми з вами ще не починали бомбіть.
Без света нет, что-то одна мапа не горит. А здесь вообще ни одного.
Тим часом нафтопровід «Дружба» настільки дружній до нас, що не втомлюється підриватися. І що сказати, ми цінуємо таку дружбу. А горіло й палало на цей раз на ділянці Таганрог-Липецьк. Неправда, що третій завжди зайвий. От, наприклад, Зе Ес У в дуже оригінальний спосіб вирішили сварку між корінними орками і чеченцями. Колись Дон Кадиров захотів, щоб комплекс будівель у Грозному потрапив на одну із купюр рубля. Розгорнувся грандіозний скандал, адже корінні орки побачили в цьому страшну і загрозливу чеченізацію. Навіть третьою чеченською війною погрожували. Але українці проти воєн, тому ситуацію вирішили легким порухом невідомого Бе Пе Ел А.